З початку року в Україні зафіксували понад 20 тисяч випадків харчових отруєнь та гострих кишкових інфекцій. З них 1100 на Полтавщині. Таку статистику наводять фахівці Головного управління Держпродспоживслужби в області та нагадують про профілактику.
Один із спалахів сальмонельозу стався в закладі освіти в Полтавській області. Тоді постраждали і діти. Прості, але дуже важливі поради. Дотримуватися елементарних правил особистої гігієни, завжди мити руки з милом, не купувати їжу з рук або на стихійних ринках, обов'язково мити овочі та фрукти, навіть якщо вони з власного городу, добре прожарювати та проварювати м'ясо, рибу, яйця. Недоготовлена їжа ж вважається одним із головних шляхів зараження.
Щоб вберегтися від кишкових інфекцій, важливо дотримуватися і умов зберігання продуктів та мінімальних термінів їх придатності. Свіже м'ясо тримати в холодильнику не довше 2 днів, рибу вжити в день купівлі або заморозити, салати ж їсти лише свіжими, радить лікарка-інфекціоністка Наталія Монастирська.
Салати потрібно вживати не пізніше, ніж через 2 години після їхнього приготування, і не зберігати їх в холодильнику. Потрібно дотримуватися ще таких правил: обов'язково при приготуванні їжі повинні триматись в чистоті всі поверхні, де ми готуємо їжу, всі кухонні приладдя також повинні бути ретельно вимиті.
Крім цього, не можна брати в дорогу продукти, що швидко псуються.
Треба обирати тільки ті продукти, які не псуються без холодильнику. Що стосується ковбас, тістечок, молочних виробів, це не для спекотної поїздки. Також купатися пропонуємо лише на офіційно дозволених пляжах, де вода регулярно перевіряється.
Про те, що в спеку мікроби розмножуються значно швидше, знають і опитані нами полтавці. Вони діляться своїми порадами щодо профілактики харчових отруєнь.
Перевіряти срок годності, зберігати, правильне зберігання. Молоко, наприклад, в якій упаковці. Якщо це тетрапак, то там же ж термін зберігання до півроку, здається. Якщо це звичайно поліетиленова, то там 3, по-моєму, чи 5 днів в холодильнику. Яйця зберігання більше, здається, 2 неділі, але ж з дати виготовлення. Але дату виготовлення треба знати.
Ми просто не вживаємо м'яса, рибу вживаємо, ну, кладемо в морозильну камеру. Перед вживанням достаємо, готуємо, їмо. Ну, тобто все просто. Просто здорове харчування, здоровий спосіб життя, розраховую на імунітет. Тобто жодних пігулок, жодних вакцинацій.
Мить усе треба, понятно, все робити так, як положено. Руки саме головне мить і мить продукти. І не їсти без холодильника, отам на базарі на стихійному ринку менш куплять.
Якщо раптом відчули нудоту, слабкість, підвищення температури, з'явилися блювання чи діарея, негайно зверніться до лікаря, закликають медики.